Добрий ранок, любі малята, мої найкращі хлопчики та дівчата. Подивіться, яка красива пташечка до нас залетіла. Давайте разом пригадаємо, а як же називається ця пташка? Так, правильно, це снігур, зимуючий птах. Дивно якось виходить. Снігурі прилітають до нас на зимівлю, як багато птахів відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже теплі краї. Влітку вони відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Взимку вони з'являються на всій території України. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг, адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігурі птахи не тільки красиві, а й солідні, ніколи не поспішають, не метушаться. Живляться різними ягодами, насінням клена, ясеня, чагарникових рослин. Перелітаючи з дерева на дерево і наспівуючи свої приємні пісні, снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади та парки. Аби наш снігурик не сумував, пропоную виготовити для нього друзів. Для цього нам знадобиться папір кольоровий червоного та чорного кольорів. Та вирізаємо ось такі сердечки. Далі червоне сердечко згинаємо навпіл. Те ж саме робимо із чорними сердечками. Наклеюємо нашому снігурику голівку, хвостик та крильця.
І приклеїмо дзьобик та оченята. І подивіться, який снігурик в мене вийшов. Малята, а які снігурики вийшли у вас? Покажіть, будь ласка, мені в своїх фото та відеозвітах. Дуже-дуже на них чекаю. І кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Обіймаю вас всіх, люблю і з нетерпінням чекаю на наступну нашу зустріч. До побачення, мої розумнички!